У Вишнівецькій громаді невідомі вчинили наругу над могилами загиблих захисників Сергія Попова та Андрія Дзюми. Вандали зірвали рушники та фото з поховань, після чого викинули їх у смітник. Про це в соцмережах повідомили родичі полеглих та мешканці громади. Зараз рідні хочуть, аби кривдники були знайдені та покарані.
Я була вдома, а мені сказали, друга могила біля мого Сережі похований Дзюма Андрій. І до мене зателефонували його родичі, вони прийшли на цвинтар, і не було фотографії, а рамка була, кусочки валялися на землі. Сказали, яка ситуація. Спиталися, чи я, можливо, забрала ту фотографію, ну, що пам'ятника ставити. І коли я виїхала, побачила, що нема, але вони тримали вже фотографію. Кажу, де ви її знайшли? Каже, що ми знайшли її в смітнику, і моя там є. Я пішла вже, побачила, але не зачіпала, викликала поліцію. Приїхала слідча група. І вони то все забрали з собою. Поліцію зверталася, вони забрали рушники, все на відбитки пальців. Нічого ще не повідомляли, чи знайшли, чи що, нічого. Ну, я зараз от за півгодини, то я мала планувала їхати до Сережі на цвинтар. Бо кожен день виїжджаємо і дивимося, чи є фотографія. Дивимося, чи є фотографія, чи знову її хто не зірвав.